Президент Трамп зможе провести зустріч із Зеленським і Путіним, коли позицію України і європейських партнерів вдасться зблизити із умовами Росії, на яких та готова буде закінчити війну. Про це держсекретар Сполучених Штатів сказав у інтерв'ю телеканалу Fox Business, коментуючи результати зустрічі спецпредставника Трампа з Путіним. Як каже Марк Рубіо, ключовими можуть стати територіальні питання, і на певному етапі перемовин має статися припинення вогню. Саме росіяни ініціюють зустріч Трампа з Путіним, але наступного тижня вона точно малоймовірна, кажуть у Білому домі. Трамп готовий на неї тільки якщо це призведе до закінчення війни. Розмову Віткоффа із Путіним він назвав продуктивнішою, ніж очікував, і європейським союзникам повідомив про значний прогрес свого представника у Москві. А ще президент Сполучених Штатів сказав наступне.
Well, there's a
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться.
prospect that they will.
Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And uh, there's a very good chance that could be ending the ending the round and the end of that road. That road was uh, long and continues to be long, but uh, there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Росія зараз більше налаштована на припинення вогню. Тиск на неї спрацьовує, сказав Володимир Зеленський після розмови із Дональдом Трампом. Найближчим часом представники України і партнерів мають визначити спільну позицію. Росія має закінчити війну, яку сама ж почала, наголошує Зеленський.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Рішення щодо вторинних санкцій проти Росії і її торговельних партнерів Штати ухвалять у найближчі дві-три доби. Вашингтон розглядає і інші обмеження, зокрема тіньового флоту Росії. Ну а Трамп, не чекаючи закінчення дедлайну, атакував партнерів Москви. Для Індії, яка купує російську нафту, підняв мита ще на двадцять п'ять відсотків до вже існуючих. І тепер тарифи на індійські товари, які ввозять до Америки, становлять п'ятдесят відсотків. Не виключає Трамп і додаткових мит до головного покупця російських енергоносіїв – Китаю.
І масштабна атака дронів на Росію. Їх було близько сотні. На Краснодарщині горить військова частина агресорів. У Слов'янську, на Кубані і Афіпському палає ен пе зе. У Волгоградській області теж зайнялося після атаки дронів на залізничну станцію у Суровікіному. Це стратегічний логістичний вузол постачання військових вантажів. А порт Новоросійськ вночі атакували безекіпажні катери. Лунали вибухи і у тимчасово